Всім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні я вам розповім про город, що ми пересівали, що ми досівали і що твориться в мене на городі. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене, пишіть коментарі, ставте лайки, жміть, натискайте колокольчик, все буде добре. Слава Україні! Прийшли ми на города, друзі. Як е, казав я в тому відео, ми будемо пересівати моркву. Да, ми пересіяли моркву, бо вона не взійшла. Та морква. Ну, ми пересіяли сім, сім рядочків моркви сортом шантане, пізня морква, вісім рядків. сім рядочків ми зробили. І думаю, ну, я думаю, що вона вийде, зійде і все буде добре. А також ми пересіяли, пересіяли помідор рожевий сортом медвежья лапа. Пересіяли. Заливав я горох водою. Він якийсь недружний, але ми його залили. Сьогодні, сьогодні в нас вночі була сильна гроза і сильна злива. Так що, ну, лишня вологи ніколи не буває. Отак виглядає мій горох. Цукровий, дитячий. Цукровий, дитячий, гарний горох. Ну, рядки вже пробиваються і видно. Це наша цибуля біла. Отак воно все виходить. Бачите, все, ну, цибулі все гарно. Тут я нічого не можу сказати, що погано, що не погано, ну все гарно, доволі гарно. Мені, мені, мені подобається. Ну, це ж тільки пересіяли ми два дні. Два дні по тому ми пересіяли моркву. Сім рядочків сортом шантане. Бо чекати було на ту моркву якось не, ну, дочекайся чи не дочекайся, треба було пересіяти. Або недостатньо було, як ми сіяли в, в березні, в кінці березня ми сіяли, або недостатньо було вологи, або не, або не було якісне насіння. Одне з, одне з двох. Також, бачите, діляночка під помідори у нас є. Бачите, є, да? Діляночка у нас під помідор є. І ну, ми, ми що посіяли медвежью лапу, пересіяли теж помідори рожеві. Ну, а останні помідори ми висіємо. Ми купимо на базарі. Вже є помідори на базарі. Ринкова ціна шість-сім гривень.
Отак. Отут ж, ну, це ми так залишили. Пес щось гавкає. Ось, друзі, рядочок ми посіяли помідорів, медвежья лапа. Ось капуста. Е, ну, як кажуть, вона рання, ну вона ранньої не буде. Вона буде середня десь, десь в червні місяці вона вже буде ось так. І, і цибуля на зелень. І ось. І ось капуста. Оце вже зимова капуста, бачите? Ось маленька зимова капуста. Ми її обробили інтексидом від блохи, попелиці і так далі. І кукуруза вже під, під верхом. Наша кукурузка вже солодка, лакомка під верхом. Такий огород. Кабачок ми не садили, огірок ми не садили, будемо садити після свят. Це, що останнє, буде садитися після свят. Ну так. Ось такий огород, одна сотка землі. Кому цікаво, ставте лайки, ставте комент, пишіть коментарі, тисніть колокольчик і все буде добре. Ну так, бачите, такий город. Такий, ну, одна. Такий город получился, даже шикарний, я б сказав би. Угу. Бачите, друзі. Ну, буде, буде морква виходити, я тоді от зніму. Така, отака цибуля. Саме гарніше взійшла цибуля, бачите. Як кажуть, агрономи не помиляються. Ні, агроном може помилитися двічі. Або неякісне насіння, або вологи недостатньо. Бачите. Ну так, ну горох. Я його ще хай підсохне, потім ми його сполимо і, пос... і польємо карбамідом. Я йому дам росту і, і польємо ми карбамідом. Е, карбамід іде. Столова ложка на десять літрів води. Ну, двадцять п'ять грам на, на десять літрів води карбаміта. Аміачний селітр або карбамід, або комплекс, все йде по двадцять п'ять грам на десять літрів води. Ну так, ну, отак. Що буде всходити, друзі, я буду все знімати і показувати отак. Ну що, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дизлайки, пишіть коментарі, тисніть колокольчик. Скоро буде в прямо, будемо знімати прямі ефіри, розповідати, що і як далі. Всім пока-пока.